Так, я буду працювати і білою гелевою ручкою. У мене ще є ось такий ось білий маркер. Ось. Що я роблю? Я спочатку з нашим шариком, я його трошки ось зафарбувала, але я його зараз виправлю. В кого вийшло не зафарбувати, той молодець. Якщо просвічує десь, то нехай. Нічого страшного. Відразу тут, якщо потрібно, можна намалювати сніг. Але нас не це нам потрібно, нам більш потрібно оці наші лінії тут і тут, щоб показати, що це скло. Повторюємо контур, от як тут, точно так же і закругляємо із цього боку. Йдемо на ялинку зайшли, на сніг зайшли. Тут можна ще. Так, і з іншого боку. Не хоче лягати в цей бік. Тут ширшу можна її зробити. Там вузенька хай буде, а тут така ширша. Так, де ще? Ось тут. Ну, я думаю, що достатньо. Можна ще отак.
І все. По будинку сніжка можна розкидати, можна і величенькі намалювати, щоб вони відрізнялись один від одного. Тут теж десь маленькі, десь великі. Але чим більше ви засипете його, можна взагалі взяти акрил, трошки його розвести водою, взяти цей щітку зубну і взяти і на сам будинок, щоб трішки його засипати білим пушком, білим снігом. Так. Так, можна ще взяти білу ручку, теж зробити крапочки на будинку. Вони інші ці. Так, все, думаю, максимально на будинку показали сніжок, в самому шарі всередині теж. Нам головне на будинку показати, що він засипаний снігом. То скажете, малювали, малювали, а тепер ми його снігом засипаємо. Ну, це для того, щоб, пам'ятаєте, коли кулю перегортаєш догори дриком, там снігу-снігу. Тут на білому якось так не покажеш, а ось на фіолетовому, на самому будинку, щоб було видно, що там дійсно є сніг. Теж біленького тут додати. Так. Так, є. Тепер переходимо на сам цей, на саму підставку. Ось тут у нас біленьке буде, тут біленьке, ось тут. Можна трошки його розмазати пальцем, щоб він не був такий яскравий.
Тут світло, трошки в рисочках. Так, і так, можна навести трошки наш хеппі. Зафарбувалась. Пройдемось зараз ось тут. Так, наші ліхтарі не забілились. Можна забілити, трошки його посніжимо. А то як? Там сніг іде всередині кульки, а вгорі ні. Так же не цікаво. Небагато, трішечки. Тут ще в мене не висохло. Бачите, робота по сирому, в повному смислі цього слова. Ось такий у нас Happy Holiday получився, вийшов. Давайте трошки тут намалюємо великих сніжинок, щоб вони такі більш прозорі були. Можна їх промокнути.
Так. Ставимо підпис обов'язково. Обов'язково підпис, не забувайте про нього. Щоб було доказ, що це ваша робота, що ви не дарма старались, що у вас все гарно. Ось такий гарний будинок у нас з вами вийшов, намалювався, але ви повинні пам'ятати лише одне. Ви малюєте заради себе, ви малюєте в своє задоволення. Який би там би у вас не був результат, запам'ятайте, що ви малюєте для себе, ви малюєте в своє задоволення. Ну що, буду з вами казати вам до побачення, до нових зустрічей, до наступного відео. Всього вам найкращого. І все ніяк я вас не відпущу. У мене з'явилася ідея. До речі, спробувала на своєму старому референсі, точніше скетчі. Можна зробити ось що. Ліхтарики на проводах. Ось така цікава штука. Тут десь можна їх попростягати. Так.